Якщо ви тут вперше, привіт! Мене звати Саша і я художниця з Одеси. Сьогодні я хочу вам показати все, що я намалювала за дві тисячі двадцять третій рік. Робіт було дуже багато, тому я коротенько пройдусь по всім. Ну і не буду довго говорити, давайте вже починати. Давайте почнемо і одразу закінчимо з категорією великих робіт. Для мене це великих робіт, для, для акварелей це, ну, напевно, середні, я навіть не можу сказати, що це дуже великі роботи, але в мене маленькі апартаменти, і тому в мене нема можливості малювати на дуже великих форматах. І, якщо чесно, це моя така е, прогавина, да? Я би дуже хотіла в наступному році робити, я би дуже хотіла робити більше великих робіт. Е, ну, буду якось викручуватись, ставлю собі це як основну ціль на малювання у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, так, в мене тут дві всього роботи. Обидві вони, я їх влітку малювала під час челенджу. Ця робота входить в топ моїх улюблених робіт за рік. Багато про них не говорю, тому що я вже про них говорила, да, в відео про п'ятдесят найкращих і найгірших робіт, намальованих під час челенджу. Давайте почнемо поки так. Не знаю, наскільки це зручно, щоб воно все тут стопкою стояло. Я вирішила почати з робіт по Гаррі Поттеру. Не знаю, дуже важко, якщо чесно, було їх розподіляти по категоріям, але давайте вже починати. Відео малюю рандомні кадри з Гаррі Поттера. Я не знаю, воно вже вийшло чи вийде. Я ще не домалювала три останніх кадри, але да, це ось чотири, які я намалювала. Машина в техніці акварель плюс олівці. Мені дуже подобається цей малюнок, така крута яскрава ілюстрація. Далі йде павучок, маленька робота. Потім у нас одразу два малюнки тут, Том Реддл і е, цей кран, да, в дівочому туалеті. Потім багатостраждальницький портрет Люціуса Мелфоя. Він мені і подобається, і не подобається одночасно. Я ще додала снігу, щоб вона така була якби зимова, тому що зараз зима і хотілося трошечки атмосфери. Не подобається, тому що я погано малюю портрети, і коли їх довго не малюю. Якщо я попрактикуюсь, ну то, власне, намалюю там хоча б три-чотири штуки, далі буде краще. Але це був перший портрет, який намалювала за багато-багато місяців. А, взагалі за рік в мене цей портрет, от Тома Редла, і мені здається, ще два портрети я малювала свого племінника. Кінець, кінець портретів. А це я малювала Гогвартс для... Я робила кастом книги, і мені потрібен був розворот. Я могла намалювати, власне, там, але якби я там запорола, то я б запорола книгу. Тому я вирішила малювати окремо, сканувати, друкувати, клеїти. От, плюс е, супертемні кольори все одно акварель не дає, да, і а, з допомогою там фотошопу їх можна витягнути, зробити насиченіше, темніше, і ілюстрація виходить ще більш яскравою. Прикольна ілюстрація.
Далі йде категорія, це уроки, які я знімала для школи One Hobby School. Напевно, я приберу цю всю стопку, бо мені здається, що дуже відволікають оці всі краєчки. Перший у нас був марафон «Світло, яке зігріває». Це робота, я тренувалась, потім намалювала ось таку роботу. Далі, ну це вже урок, власне, був. І ще дві ось такі роботи. Якщо чесно, мені всі три подобаються. Я навіть не знаю, до чого придратися. Ну, якщо не десять з десяти, то точно дев'ять з десяти кожній я можу поставити. Ця взагалі дуже крута робота. І вона ще просто офігезно виходила у тих, хто проходив цей марафон і проходить досі. На неї просто завжди дуже круті результати. Ось, класний був марафон. Потім у нас був травневий марафон, травневі краєвиди. Тут е, це робота тренувальна, сама робота з курсу, я її вже віддала, е, її було розіграно під час благодійної лотереї. От ще одна робота, це також тренувальна робота, а, а саме поле ось це таке спекотне, я продала цю роботу. Ось це взагалі моя улюблена, напевно, робота за рік, ну чи одна з улюбленіших робіт за рік. Не знаю, ось це, я вже також про неї говорила в п'ятдесят найкращих робіт. Це той стиль, в якому я хочу працювати, в принципі, малювати більшість своїх робіт. Потім у нас був інтер'єрний, зон, виход із зони комфорту, тому що я дуже давно не малювала інтер'єрні робіт. Не все вдалося, ми щось перезаписували, але, наприклад, ось ця робота супер класна. О, це все, майже все, що я знімала для One Hobby, там ще в інших категоріях буде. Так, дивіться, далі йде категорія малюнків, які я малювала сама за майстер-класом. Ці малюнки з цієї категорії, ще будуть інші малюнки, які я не хочу продавати, ну, продавати в сенсі отримувати за них гроші. Я створила окрему highlights, і я зроблю так, створю банку, і кожного місяця буду з цієї банки там прораховувати гроші на потреби З С У. Я не можу продавати ці роботи, да, тому що вони намальовані по майстер-класам інших художників, але я вважаю, що за донат чому би і ні. Лінк я залишу вам в інстаграмі, покажу, як виглядять highlights, тобто ви можете собі обрати будь-яку роботу і просто все це піде на благодійність. Всі ці майстер-класи я малювала по відео одного художника, лінк на цього художника я також залишу. Зимова ось така робота з останніх, от великі роботи, ну, коротше, ви зайдете в highlights, подивитесь, там будуть написані ціни. Це все з літнього марафону, коли я малювала сто робіт.
Всі вони класні, взагалі мені всі подобаються. Їх було набагато більше, їх було штук дванадцять, але всі інші вже, власне, за донати пішли, це ті, що лишились. Далі у нас іде категорія невдалих робіт. Ці роботи також, якісь з них можна буде купити за донати. Тут і невдалі роботи, і роботи якісь розминочні, тренувальні роботи були. Не бачу сильно там сенсу коментувати. Це все було з літнього марафону, ви їх всі вже бачили. Тут є непогані роботи. Ось ця, наприклад, да, непогана робота, просто вона все одно потрапила в категорію невдалих робіт. Ось ця з останніх, я її, до речі, навіть не показувала. Тут багато робіт, які я не показувала, тому що ж на що мені їх показувати багато разів. Я точно знаю, що в кінці року я вам покажу все. Ну, майже все, все, що я знайду. Ось, також все літні малюнки. Там була низка таких невдалих робіт, їх я намалювала на самому початку. От в мене так завжди. Якщо я зараз роблю перерву на рік, не буду малювати рік, я сяду, перші двадцять робіт будуть жахливими, невдалими, власне, так в усьому. Потім рука наб'ється і вони знову будуть невдалими. Майже всі ці роботи я малювала підряд, от, власне, вони всі підряд були невдалими. Наступна категорія – це невеличкі роботи, роботи, які влізають в мене в папку а чотири. Наприклад, класичний формат склейок, ось такий там двадцять три на тридцять один, вже не влізає. Він ширше, і тому я не можу його засунути, да, двадцять один сантиметр це а чотири, а двадцять три вже не влізає в папку а чотири. Ці всі влізають. Мініатюрка акрил. Це я вже готуюсь до нового акварельного курсу. Будемо малювати міста, світові різні міста, різну архітектуру. Ось і одне у нас буде азіатське місце. Це, до речі, буде референс згенерований. Тобто це не якесь конкретне місце. Так, це сюди потрапило, це сюди випадково потрапило, <laughs> вже потрапило, давайте покажу. Це також було для One Hobby School. Я робила для останнього їх зимового марафону. От був скетч, ну, верніше, це був не скетч, скетч я робила окремо. Я почала записувати, мені не сподобалось, я перезаписала, і конкретно ось цей малюнок вже увійшов в урок. Далі акварель плюс олівці, олійна мініатюрка, ще всякі олійні, це теж олія і олія. Можна, до речі, подивитися, як різними я працювала різними розчинниками. Ось цей абсолютно не блищить, а ось цей дуже сильно блищить. Це був якийсь олійний розчинник, я, якщо чесно, не розбираюсь. Далі знову у нас акварель плюс олівці, акварель плюс олівці. Потім теж акварель плюс олівці, це комерційне було замовлення. Тепер яблучко акрилове.
Тренування перед записом курсу. Ще комерційне замовлення. Це я малювала з натури в Лондоні. Акварель плюс олівці, акварель плюс олівці, скетчі – це з літнього марафону. У мене був марафон, я так говорю про нього, хто не бачив мої відео. Я собі поставила задачу за сто днів намалювати сто робіт. Неважливо формат, матеріали, немає значення. Просто сто днів, сто робіт, скетчі також підходять. Зараз я роблю такий самий, тільки вже на дев'яносто робіт, і роботи я роблю зимові, ну чи хоча б з зимовою тематикою. От, і, власне, це от всі малюнки, які я там робила, ось ці, ось ці. Ем, і в мене є окреме відео, де я п'ятдесят найкращих робіт показую і п'ятдесят найгірших робіт. Це все теж звідти. Олія, акварель, олівці. О, до речі, ще один портрет. От вам вже е, п'ятий портрет за рік. Олія, акварель, олівці. І ось такі ще дві роботи, також акварель, олівці. Скетчі дуже всі прикольні, мені подобаються. Так, тепер у нас категорія вдалі акварельні роботи. Це акварельні роботи, які я оцінюю на сім і вище балів. Е, також з літнього курсу, з літнього марафону, це також більшість робіт, напевно, тут все ж таки з літа, це вже, напевно, ні. Хоча так, травень. Це також. І це. І це. Це одна з топових робіт, десять з десяти, навіть незважаючи на те, що це от Лана акварель, тут була бракований шматок, був по папіру, паперу. Далі, ось це вже я малювала восени просто. Мені прислали на затест папір. Він мені, до речі, сподобався цей папір. І ще дві роботи з літнього марафону. Ось ця просто також мій топ, одна з найулюбленіших. Наступна категорія трошечки неочікувана. Я не пам'ятаю, що в мене була така категорія за всі три роки. Ну, Черчилль, ти можеш трошки помовчати? Ну, пожалуйста. Інтер'єрні скетчі – це одне з перших направлень, яких, в яких я почала працювати як викладачка. І я дуже люблю це направлення. Я також дуже люблю малювати акварелью, і тому воно втратило свою актуальність, тому що зараз, наприклад, робити скетчі на айпаді набагато зручніше. І класно, коли ви володієте олівцем, да, і можете зробити і такі, і такі там маркером скетчі. Але в першу чергу, напевно, все ж таки вам треба освоювати iPad, Procreate і точно не акварель. Ось тому акварель – це тільки для душі, і через те, що воно втратило свою актуальність, акварель втратила свою актуальність, а для мене акварель – це все ще улюблений матеріал.
І я хочу працювати саме в ньому, тому інтер'єрних скетчів я малюю все менше і менше, але щось малюю. Це ми вирішували, що ми будемо малювати для марафону, і я не могла визначитись, робила всякі там замальовки. Щось все не йшло, не знаю, це було занадто довго, це було не надто красиво і теж занадто довго. Це невдала робота, яку ми перезнімали. От, далі в нас це все було для One Hobby. Тепер Fantasy Room на початку року. Ми знімали багато нових уроків. В основному це були швидкі скетчі. Не все увійшло. Ось, наприклад, акварель плюс е, лайнер. Обидві прикольні роботи. Далі маркером якісь, е, наприклад, я записувала, перезнімала. Тут далеко не все увійшло. Самі вони малюються від десяти хвилин там, до двадцяти хвилин. Дуже швидко, і було зручно, наприклад, сісти, зняти там п'ять-шість штук і потім просто обрати найдаліші їх монтувати. Я зараз сама монтую, сама, сама знімаю, сама монтую, тому мені це супер, супер зручно. Ось, наприклад, теж акварель плюс лайнер. Потім на текстури ми перезаписали один старий урок. Знову швидкий скетч. Ось цей скетч мені дуже подобається. Це вже маркери. Побільший такий скетч маркерами на обмежену палітру, да? Наприклад, коли у вас декілька маркерів. От тут, наприклад, я думаю, що їх на два, да, сірих маркери плюс лінер. Просто скетч для того, щоб пояснити розположення, щоб показати атмосферу, трошечки так накидати. Тобто, да, класно мати таку навичку за десять хвилин накидати і все пояснити замовнику. Але на iPad це також доволі зручно. Ось ще одна версія. Ось такий також швидкий. І декілька нешвидких, таких вже більш реалістичних робіт. Це одна з перших робіт, яку я зробила, згадувала взагалі, як маркерами малювати. І ось така найкраща, це мій улюблений ракурс. Колись років п'ять тому я побачила в інтернеті малюнок, мені він дуже сподобався, і намалювала цілу серію таких робіт. Малюються вони довго, від п'яти годин і більше, тому що складний ракурс плюс купа деталей. От, але результат завжди просто перевершує всі очікування, тому що, ну, просто завдяки тому, що ракурс настільки вдалий, що ви бачите одразу всю кімнату, ви бачите все планування, ви бачите майже, ну, да, наприклад, цю стіну не дуже добре видно, але трохи видно. Тобто ми бачимо, де в нас тут змішувач. Не всі деталі з цієї сторони видні, але крутіше ракурса не існує.
Також для Fantasy Room я записувала в цьому році акварель, а саме у нас був по пейзажам, акварельні пейзажі, і ми зробили чотири сезони. Починається у нас все з весни, ось такий весь, така весняна робота. Тут прям видно все, що я малювала влітку, все, що я малювала по майстер-класам, як я це просто як губка впитувала і видала ось такий класний курс. Весна, потім у нас іде літо, осінь. Все це було без скетчів, а зимою треш, трошки треба було постаратися. Спочатку один скетч я зробила, потім ще один скетч, тому що мені було неясно, як малювати задній план. І ось таку о, роботу я вже намалювала, власне, для фінального уроку «Зима». Також ще одна топ-робота цього року. Наступне у нас це останні уроки, які я знімала для Fantasy Room, це дитячий курс по акрилу. В цьому році я також буду записувати вже для іншої школи дитячі курси. От, е, тут різні у нас рівні, <laughs> до речі, ще один портрет, але це вже не рахується, давайте не будемо його рахувати як портрет. Різні роботи старалися робити для різного віку, різного рівня складності. Ось одну зимову зробила, ось такі зовсім прості, де там губочкою ми малюємо. Ось така хвиля, прям супер-пупер проста. От, е, простий тропічний пейзаж, це такі зовсім роботи. І навіть три у нас роботи високого такого рівня. Натюрморт раз, натюрморт два з соняхами, такий тут мастихіном ми малюємо. І натюрморт три ось такий крендель. Ну, одна з топових робіт також дуже класний вийшов. Загубився гусь. От ще гусь був ось такий кругленький. Далі у нас акрил для батьків. Тут вже не всі роботи, тому що частина розпродалась, частина е, також були розіграні. Починається з, з такої суперпростої роботи, вона б теж, до речі, підійшла для дитячого курсу. Потім у нас іде робота мастихіном, такий флакон ми малювали. Потім я робила, це я тренувалася, зрозуміла, що занадто простий сюжет, і для курсу ми записали ось такий урок. І оце, до речі, нюанс того, що в мене мало місця. Я складаю роботу на роботу, палітру на палітру, і іноді в мене щось прилипає. Це легко якби виправити, але на це треба витратити час. Тому да, краще мати більше місця, щоб все це можна було безпечно зберігати. Це скетч, саму роботу я продала, от е, інжири. Далі у нас була одна спроба, <laughs> друга спроба, тільки з третьої спроби я записала сам урок, тому що це техніка, в якій я взагалі не працюю, вона мені не властива і мені було дуже важко в неї працювати, але робота вийшла класна. І ще у нас була ось така кулька, маленька робота, я тренувалася, і велику роботу записано для самого курсу. Влітку ми дозаписали такий міні-курс і доповнення до курсу.
Це у нас були літні сюжети. Я спочатку потренувалась, вийшла ось така невдала робота відверто. І е, саме для курсу я вже записала ось цю, ця мені вже сильно подобається. А тут десь, да, зі зворотньої сторони, до речі, ще яблучко з курсу, я не помітила і випадково з двох сторон намалювала, таке буває. Е, ще був кавунчик, знову дві версії. Я зазвичай починаю знімати, в процесі розумію, що мені не подобається навіть не сам малюнок. Малюнок то завжди можна виправити, але хочеться, щоб урок був максимально послідовним, да? Щоб я не робила помилок, щоб я їх не виправляла. Я не хочу цього в уроках, я хочу, щоб в уроках все було чітко, щоб не, вас не плутати. Тому от е, почала записувати, зрозуміла, що я тут не надто послідовна, і перезаписала ось такий вже кавун. Плюс було ще дві роботи, які я робила в скетчбуці. І зараз ми дозаписали до акрилового курсу ще ось таку сезонну роботу. Кульки, прикольні кульки, але я взяла занадто великий формат. Мені здалось, що треба взяти великий формат, додати щось нове, да, щоб не працювати тільки на маленьких форматах курс. Нове я додала, але це було довго і це було складно. Знімати на великому форматі дуже незручно, тому що я працюю на столі, а з великими форматами вже треба працювати за мольбертом. З малими теж можна, але з малими можна і на столі. З великими на столі ти вже там сильно не попрацюєш. І тому у мене є питання до цієї роботи. Хоча вона все одно вдала і мені подобається. Так, тут в мене ще лишилось декілька робіт. Акрил, тренувальна робота, олія, це була копія, яку я почала малювати декілька років тому, в цьому році закінчила. І ось така акрилова топова робота. Мені дуже вона подобається. Дуже красива, трошки вона прим'ялась, треба поставити її під прес. Але супер-супер вдала робота. Нарешті в цьому році я <laughs> змогла гіперболізувати. У мене вже виходить набагато краще гіперболізувати. Не малювати так, як я бачу референс, да? Не повторювати всі кольори, а привносити щось своє. Плюс я почала гратися з імприматурою в олії, в акрилі, в акварелі також. Да? В мене тут була яскрава така рожева імприматура, ось вона пробивається. І завдяки цьому роботи в мене заграли цікавіше, бо раніше я завжди лупила всюди одну і ту саму імприматуру, а, а зараз от якби граюся і мені здається, що виходить набагато цікавіше. Чого мені ще не вистачає, це побільше гратися з деталями. Тобто, е, наприклад, я тут пододавала, да, якісь гілочки, дерева тонесенькі, тут зовсім трошки, і все. Я двадцять хвилин погралася, мені дуже швидко набридає, і я закидую. От, наприклад, відео художника, по яким я малюю, він може тридцять хвилин приділити самому малюнку і ще тридцять сидіти і малювати гілочки. <laughs> Я на таке не здатна. Я дуже швидко від цього втомлюсь.
Але насправді ось ці всі деталі, вони роблять роботу набагато цікавішою. Бонусна категорія – <laughs> це е, малюнки, які я намалювала для уроків, і всі ці уроки безкоштовні у відкритому доступі на Ютубі. Е, майже всі на Ютубі, зараз розкажу. Так, перше, це ось такі мініатюрки. Це була одна, один був аркуш, я його розрізала для того, щоб класно фоткати. Ось ці всі малесенькі акварелі можна додавати на фотках десь збоку, і вони просто створюють класну атмосферу. Тут купа станів неба, і є у One Hobby School на Ютубі урок дванадцять, дванадцять станів неба. Як їх малювати, там від дощового неба до закатного неба, до дощового закатного. Ну, коротше, дванадцять різних станів неба. Далі, на моєму Ютубі ось такий закат є акварельний. На Ютубі One Hobby School ось такий є класний закат, дуже швидкий, там приблизно двадцять хвилин. Зимовий, це останній, який вийшов з моїх уроків у них на Ютубі. Також дуже швидкий скетч. Мені ставлять таку задачу, я з радістю малюю, знаєте, годинку, півтори, але мені ставлять задачу малювати швидкі скетчі. І, власне, от я малюю ось такий. Це в нас було промо до марафону «Світло, яке зігріває». Ось такий, ось таке багаття я малювала. Також є на Ютубі. Далі стілець. Малювала все, окрім дерева. Ось, ну, я думаю, що ви самі впораєтесь. Потім, дивіться, коти ще були, купа котів, три. Ось такі два акварельні на YouTube каналі One Hobby School. Це, напевно, мій улюблений безкоштовний урок цього року. І я, бачите, тут нема скетчбуків. Власне, як я вже казала, я їх не додавала, тому що там дуже багато робіт. Але о, цей альбом я закінчила, це не скетчбук, це альбом, майже всі аркуші звідси я виривала. Е, так, тут я робила якісь скетчі, коли думала в ілюстрацію подаватися. Ну, я частенько думаю повернутися в ілюстрацію, але потім я передумаю. От, е, це все я малювала для Ютубу Fantasy Room. В них є курс академічного, да, малюнку олівцем, і, власне, на Ютубі ви можете намалювати ось таку е, кішечку. Е, також можна намалювати стаканчик. Один я записувала російською, а, ну, більше я цього не роблю. Е, куб, коло, ще один куб. Взагалі ще англійською є ще одне коло, і ось така е, композиція конус, циліндр, вийшло нещодавно відео. Е, чашка, кінець.
Це все можна намалювати на Ютубі. Потрібно вам олівчик і альбомчик. Спробуйте тільки не намалювати. Лінк я лишу. Давайте закінчимо це відео ось такими останніми малюнками, які я робила в цьому році, зимовими малюнками. Всі мені подобаються, просто безмежно. Ось ця, напевно, мій фаворит. Ні, ось ця мій фаворит. Дуже класна, вона свіжа, атмосфера передана на сто відсотків. Як, знову, якщо я не задоволена технікою, а в процесі в мене було багато помилок, це не важливо. Атмосфера передана повністю, тому це топова робота. Ця також мені дуже подобається, вона не дуже цікава з точки зору, там, наприклад, композиції, да, вона дуже така проста. Там будиночок трошечки в сторону я подвинула, тут отак от обіграла ялиночкою, тут для балансу додала маленьку ялиночку. Ну, така досить передбачувана композиція, але вона цікава по кольорам. Коротше, нормальна робота. Далі ось такий будиночок. Таких будиночків я вже багато намалювала, один навіть є на YouTube. І ось така робота, яка дуже сподобалась вам. Мені вона не сильно подобається, тому що я просто очікувала від себе більшого. Ем, більшого, це значить, я хотіла крутіше вписати цей будиночок. Мені здається, він вийшов занадто темним і вибивається з усієї цієї гами. От, і по кольоровій гамі я коли робила скетч, він вийшов більш вдалим. А тут, ну, все одно кольори класні, але на скетч вони мені подобаються більше. Ну і все, це наче остання робота. <laughs> Дуже швидко я впоралась, ну тому що більшість робіт я вам, власне, вже показувала і вже коментувала. Все. Наконец-то, скажи, закінчила з цією херньою. І я можу вже тут лягти. Пузіка покажем? А покажем пузіка? Покажи пузіка. Ну покажи пузіка. Да, друзі, ось такий в мене був дві тисячі двадцять третій рік, дуже насичений на малювання. Я не ставила собі ніяких планів. Просто зрозуміла, що ставити плани під час військових дій – це безглуздо. І, власне, в цьому році я також не буду ставити ніяких планів. Мені би хотілося малювати, можливо, не менше, тобто кількість я не хочу ніяк збавляти. Хоча по січню я бачу, що кількість сильно просіла, я десь намалювала, ну, може, десять робіт. Але мені би хотілося більше робити акцент на все ж таки збільшувати масштаб, да, як я казала, що збільшувати масштаб, більше малювати якось з голови, більше щось генерувати, якісь ідеї, менше малювати з референсів. Мені здається, непогано за рік е- прокачала собі техніку. Тепер вже, напевно, варто зробити акцент саме на сюжетах. Щоб це було не тільки гарно, а щоб ще у моїх робіт нарешті з'явився зміст. Давайте зараз я ще тут збоку вам покажу А всі роботи, які я вже не можу вам показати, це якісь роботи, які я робила на замовлення, чи роботи, які я продала, чи роботи, які на благодійність були розіграні. Все, що зможу згадати, скоріш за все, я щось забула. Digital також була одна, як мінімум, ілюстрація, я пам'ятаю. Ну і, власне, обов'язково переходьте в мій інстаграм. Я там створила highlights, в який я буду заливати всі роботи, які я малювала з майстер-класів, чи всякі ескізи, малюнки, які я вважаю, що комерційно використовувати, ну, трохи дивно. Тому я їх всі продаю на благодійність. І, напевно, я буду дев'яносто відсотків від суми якраз таки перераховувати на благодійність, кожного місяця обирати якийсь там збір чи фонд. Чому дев'яносто? Тому що мені потрібно це все пакувати. По-перше, там дуже такі суми символічні, да? Приблизно п'ятсот — тисяча п'ятсот гривень. І от ці п'ятдесят — сто п'ятдесят гривень я буду брати для того, щоб пакувати, тому що нова пошта пакує неякісно, дорого, краще я це буду робити сама. Хочеться зробити якийсь висновок за рік, але я хочу себе просто похвалити, тому що я була дуже працелюбна цього року. У мене був челендж сто робіт сто днів, я його весь промалювала. Я малювала на замовлення. Ми зняли купу цікавих курсів, я прокачалася, я прям бачу, як виріс рівень моїх робіт. Коротше, я молодець, що казати. А ще, що важливо, за рік, поки я малювала, напевно, разів сто мені написали про те, що я надихаю вас малювати. І я знаю, що це так працює, тому що я слідкую за іншими працьовитими художниками, і вони також, також мене надихають. Я вам за це дуже вдячна, що ви мені про це, власне, пишете. Бажаю вам терпіння і ще сил от в ці супертемні часи знаходити щось світле. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Хто найкращий в світі кіт? Хто найкращий в світі кіт? Ти. Ти. Краса.